Вітаю вас і з новорічними святами всіх українців і всіх, хто нас дивиться, також вітаю. Це програма «Лідія Таран запитує». І сьогодні я буду розпитувати Володимира Сидоренка, власного кореспондента Укрінформу в Пекіні, який раніше працював в амбасаді українській в Китаї, в цій країні. Багато є питань щодо логіки Піднебесної відносно України, як змінилася позиція Китаю під час нашої війни. Про все це, Володю, здрастуйте.
Вітаю, Лідія. Доброго дня, шановні глядачі.
Буду зразу казати, що я буду задавати дуже прості питання, тому що я дуже хочу, щоб якомога більше людей зрозуміло цю китайську логіку. Я для себе вивожу так, що в нас якась з Китаєм любов без взаємності, тому що Китай впритул не бачить нашу війну, Китай впритул не бачить українських страждань. Натомість Сі зустрічається з Путіним і навіть інтимно п'є з ним чай. І от про це навіть, і чому він це робить, я хочу, щоб ви нам пояснили, аби ми не розчаровувались далі в китайцях і правильно їх зрозуміли. Отже, Володя, в чому тут китайська логіка полягає? Можете пояснити?
Так, звичайно. Почнемо, мабуть, спершу з того, що китайці дуже прагматичні, китайська влада дуже прагматична в своїх діях. Тут немає якогось люб'язності чи інтересу допомогти комусь. Все направлено виключно лише на те, щоб покращити, зробити життя китайців кращим, для того, щоб країна стала багатшою. Тому частково з цим пов'язані і ці неринкові практики захисту китайського ринку від іноземців, і в тому числі оця зовнішньополітична діяльність, коли йде очевидне для нас, для українців, цей злочин агресії, але Китай говорить про якісь переговори, про те, що як щось відсторонено, незрозуміло. Тобто це китайцентрична влада, вона діє тільки в своїх інтересах.
Володимире, ну скажіть мені, люди позбавлені взагалі такого моменту, як співчуття, чи це як? Чи це просто, ну тобто на рівні навіть людей, невже вони хоч аби трошечки не співчувають нам? Чому до нас не доносяться навіть такі міркування? Чи їм настільки все одно, вони настільки закриті на собі, що це не має ніякого значення?
Дивіться, тут можна говорити про два рівні. Є офіційна позиція, влада, партія і влада керує, а є рівень людський, оце, як ви сказали, як люди співчувають чи ні. То з мого особистого досвіду спілкування із пересічними китайцями, то вони знають про війну і вони нам співчувають і бажають вистояти, і втриматися, і перемогти. Так? А коли ми виходимо вже на рівень офіційний, там, де влада діє, там інші категорії, інші поняття. Китай конкурує лише зі Сполученими Штатами. І тут діє звичайна така прямолінійна логіка. Якщо Сполучені Штати допомагають Україні, допомагають нам, значить Україна як мінімум не друг для Китаю. Якщо Сполучені Штати воюють і конкурують, протистоять з Росією, значить Росія ворог мого ворога, мій друг.
Так.
От. Тому от така складається ситуація. Але можу сказати, що от моє таке враження теж, коли ми контактуємо там на брифінгах в Міністерстві закордонних справ, коли я звертаюся до них з інформаційними запитами, то речники, наприклад, в МЗС, вони відповідають завченими фразами, такими як офіційними. Проте, от коли йдеться про трагедії, про якісь такі, ну, аж надто страшні жахіття, як та ж саме була вбивство людей у селі Гроза в Харківській області, чи підрив дамби Каховської ГЕС, коли там загинуло дуже багато людей, то от ну, мені так здалося, що речниця китайського дипломатичного відомства Мао Нін, коли вона відповідала на моє питання про грозу, то говорила завчені фрази, але в очах в неї було якось видно, ну, людське співчуття і розуміння, що цієї трагедії і тривоги. Проте це сказати цього вона не зможе. І
Ну, ніколи, так. Це якби просто все в режимі, ну, навіть не натяків, да, це ви просто зчитуєте біополе, так?
їй так дуже хотілося, мабуть, і, ну, мені здалося, що дійсно вона от дивиться такими очима. Да. Так що...
Добре, дивіться, отже, є Китай, є Росія, і ми, українці, друге просте питання для вас, не просте для нас. Ми себе тішимо ілюзією, що ніби Китай не підтримує Україну. Добре, ми вже з цим змирилися, ви щойно пояснили, чому. Але ж Китай так близько до тієї величезної російської території, яку він може, скажімо так, задіяти на свою користь, да? І українці тішать себе ілюзією, що так є. Але ви кажете, що так не може статись, тому що Росія і Китай зараз друзі ситуативні проти Америки. Чи все ж таки вони не друзі? Чи все ж таки Китай хоче загарбати все, а не тільки протистояти з американцями?
Ні.
Поясніть.
У Китаю немає таких загарбницьких якихось апетитів і інтересів. От є найбільший інтерес по території, це от те, що поряд знаходиться. Південно-Китайське море, те, що у нас там на слуху постійно іде. Китай багато має протиріч територіальних із своїми сусідами.
Угу.
Ну і питання Тайваню, все. Далі розширятися в Китаю таких намірів і планів немає. Стосовно Росії,
Ну це, ну а як же, а чому ж дивіться, там величезний Сибір з купою корисних копалин, все ж. А Тайвань – це от така малесенький такий острівець і такий велетенський Китай. Чому в нього немає такого бажання, яке би нам так сильно допомогло?
Ну так, да. Але для Китаю, ну, Тайвань — це окрема історія. А от що стосується Росії, для інтерес Пекіна полягає в тому, щоб зберегти Росію от такою, як вона приблизно зараз є, слабкою країною і з тим же корумпованим режимом, який вибудував за багато років перебування в Кремлі Путін.
Так.
Ось, і для того, щоб уже не і самим іти просити у росіян там низькі, низькі ціни на нафту, газ, а зараз фактично російські компанії приходять в Китай і кажуть: купіть у нас що-небудь.
Угу.
І китайці в позиції сили говорять: ми у вас купимо, але не от за таку ціну, а давайте в половину. І ті погоджуються. Тобто зараз Китай, ну, є реально, об'єктивно, він виграє від цієї війни в усіх відношеннях.
Ага. Ну, дивіться, я так розумію, що не тільки так, ще вони, коли п'ють чай, Путін Сі, про що вони говорять?
Ну, в економічному так.
Можуть говорити про те, що Путін каже, мені дуже багато детальок треба до ракеток, які я запускаю по Україні. Давайте я вас буду купувати те, те і те.
Можливо.
Мова йде про те, що Китай в будь-якому разі отримує економічний зиск від цієї війни, так?
Так, да. Отримує, звичайно, але Китай все ж таки позиціонує себе і намагається поводитися як велика відповідальна держава.
Угу.
Тобто Сі Цзіньпін, наприклад, він публічно ніколи не буде говорити неправду чи якийсь обман явний, так як це говорить от російський диктатор. Так, він такого собі ніколи не дозволить. Те, що вони там п'ють чай і розмовляють, я не дуже думаю, що там йдеться щось про купівлю якесь там військове співробітництво. Це просто чисто в них такі давні, дружні вже склалися зв'язки між собою. І оці добрі відносини між Росією і Китаєм, це вважається заслуга особисто Сі Цзіньпіна, тому що Китай і Росія насправді всю свою історію дуже багато воювали і конкурували між собою.
Так.
А тут у них просто, ну, ідеальні, ідеалістичні стосунки. І це ось буквально за останні 10 років перебування при владі Сі, ну і там правління Путіна в Москві. Тобто це їхня заслуга, тому, власне, авторитет лідера, і проти Росії ніхто нічого поганого не скаже. А те, що відбувається в плані торгівлі і ці великі обсяги, які Китай продає до Росії, фактично, ну, рядом величезний, як ви сказали, величезний ринок, величезна територія, там, де просто суцільний дефіцит всього, від туалетного паперу і закінчуючи, я не знаю, там, а що вже казати про автомобілі і якусь електроніку, якої в Росії немає. А в Китаї все це є. От, будь ласка, ринок звільнився, туди все пішло. Я ж кажу, це просто жорсткий прагматичний економічний розрахунок.
І не лякає пана Сі те, що ця велика країна, як ви кажете, відстала і зручна для них, і куди можна продавати абсолютно все, але вона все ж має ядерну кнопку і претендує на світову гегемонію.
Але
От в чому проблема.
Ну, Росія на світову гегемонію якби вже не потягне, мабуть, і раніше, ну, те, що вони там хочуть щось, такі у них є плани. А це якраз один із важелів того, що для чого Росія потрібна Китаю, чому вони будуть дружити. Місце в Раді безпеки ООН постійного члена, так, і статус ядерної держави. І все, але дітись нікуди, ну, тут вони, в них можна говорити про взаємну зацікавленість. І Москва, і Пекін зацікавлені один в одному. Ось, тому Пекін більше зацікавлений у цих політичних елементах і моментах, які йому може допомагати Росія.
Так.
Ну, це ми бачимо ось ці синхронні голосування в Раді безпеки і спільне таке протистояння Сполученим Штатам, Європейському Союзу, там, ну, західній цивілізації, да, якщо так можна сказати. Ось. А для Росії Китай, ну, так, це велика можливість зараз, особливо вони їх фактично, як пишуть наші колеги із оглядачі, вони їх фактично рятують в економічному плані, тому що великі потоки грошей йдуть. Але ще один нюанс, на що потрібно звернути увагу. От Китай все ж таки критикує санкції, він їх не підтримує антиросійські, але торгує в тих секторах і масштабах, де це дозволено, не порушуючи санкції.
Угу. Так.
Де якась є загроза санкцій, да, того, що можна попасти під вторинні дії і так далі, туди не, ну, там в те не в'язуються.
Угу.
От, тобто, от таке питання, от якщо сказати, чи буде там Китай рятувати Росію до останнього, да, якщо там посиплеться все і щось буде ще якесь лихо, то за будь-яку ціну не буде.
Угу.
Так само, як, на моє глибоке переконання, Китай не буде воювати з Тайванем за будь-яку ціну, розуміючи, що...
От давайте зараз, Володю, давайте так, зараз пунктирно пройдемося по Тайваню, оскільки і Тайвань, і Ізраїль, і Україна – це все в одним рядком вписано в отримання допомоги Конгресом. Окрему програму зробимо, оскільки там вибори, хочу з вами окремо поговорити про те, що ж таке Тайвань і Китай. Але зараз пунктирно давайте ви поясните, чому Тайвань – це не Україна і що воно таке для Китаю, наскільки це важливо бути сконцентрованим на цьому питанні. І тут якраз американські інтереси і китайські сходяться в цій точці.
Так, Тайвань це від самого початку проголошення незалежності 49-го року, створення Китайської Народної Республіки, вірніше.
Напряму.
Це проходить червоною ниткою, це питання Тайваню по всіх керівних документах, і воно останні з'їзди партії записано на початку, в Конституції Китаю записано там те, що Тайвань це Китай, і проголошення Тайванем незалежності, спроба проголосити, це автоматично означає оголошення чи початок Китаєм військової операції проти Тайваню.
Угу.
Але дивіться, тут, ну, ще раз, про це не один раз говорили наші і фахівці, і ще раз потрібно сказати, що Тайвань ніколи не був визнаний незалежною державою.
Тайвань все ж таки, тут стратегічна невизначеність, ситуація така, не знаю, стратегічної невизначеності, коли він нібито як і самокерований, але все ж таки його окремо ніде не визнають, і він вважається частинкою Китаю. Україна незалежна держава з міжнародно визнаними кордонами, ну і так далі, і так далі. Тому Китай наполягає скрізь, що Тайвань – це його внутрішня справа. Все.
Чи готовий Китай забирати Тайвань нарешті силу, як він погрожував, ці всі військові маневри, які кілька разів були впродовж цього року? Мені здається, що да, чи готовий Китай йти на пряме протистояння, будемо так казати, з американцями, так, за повернення в своє лоно Тайваню, так?
Я думаю, мені здається, що виключати цього не можна. Це війна може там трапитися рано чи пізно. Але з пусковими гачками будуть, я скажу, їх два. Якщо Тайвань почне проголошувати якісь рухи до незалежності, Китай буде нападати. Якщо сам Китай ініціює збройний конфлікт, то тоді Тайвань буде захищати Сполучені Штати, інші партнери. Але це дуже великі збитки для Китаю. Тобто це виходить повернути Тайвань шляхом занепаду материкового Китаю. Ну, такого це нелогічно. І Китай – це ж не Росія, там ж вони піклуються все-таки про людей і намагаються якось зробити їх життя кращим. Так що я...
Ви такі шокові речі кажете, комуністи турбуються за людей, слухайте, ви якось це дуже дивно мені звучить, як на мене.
Так. Ну,
Це правда.
ні-ні-ні.
Скажіть, ні?
Тут інший комунізм, тут не те, що було в Радянському Союзі, а він все-таки з китайською специфікою, і це трошечки глибше йде туди в історію, в китайські традиції, де той, хто керівник, той, хто старший, той повинен піклуватися про молодших, про підлеглих. От, тобто така конструкція, соціальна така конструкція існує, вона до сих пор існує до цього часу.
Ага. Володимире, а що нам робити? Ось минув рік, і все ж таки ви стверджували, що ставлення китайців до нашої війни, да, якимось чином все ж таки змінилось, було підточене їхніми переговорами з Заходом. От Сі з Макроном зустрічався, так, Сі періодично зустрічається в межах Великої Сімки і так далі.
Так.
Тобто якимось чином цю позицію можливо скоригувати, скорелювати на нашу користь, якось так. Чи є в нас якась надія на наступний рік війни, так, календарний цей рік, що ми зараз починаємо, що ставлення Китаю, що ми якось з'явимося в них десь там якимось таким пунктиром?
Так. Перше, надія завжди є. Вона нікуди не дівається. І ми сподіваємося, віримо в те, що краще, правильно? Чи зміниться позиція Китаю? Це ймовірність, ну, теоретично, можливо, якось скоригується, але це дуже-дуже низька ймовірність.
Ми своїми силами, Україна як держава, з нашими дипломатичні потуги наші і керівництво країни самі зробити цього не зможемо. Лише в команді з нашими партнерами. Тут ще раз хочу те, що ми говорили на початку, що є стрижнева така у Китаю конкуренція Сполучені Штати. Тобто зусилля Штатів, зусилля наших європейських партнерів, і тоді ми зможемо якось хоча б, щоб на цьому місці, як вони знаходяться в цій ситуації, щоб утримувалися від допомоги, військової допомоги росіянам.
А ви впевнені, що вони утримуються від військової допомоги?
Проте змінити...
Тому що вони кажуть, ніби всі кажуть, що Китай не допомагає зброєю. Ви впевнені, що вони, ну, грубо кажучи, не обманюють, що вони так?
У мене немає стільки багато інформації, допустим, наприклад, як втримується чи ні, але якби щось було, то знову ж таки, вже хто перший, вже Сполучені Штати вже про це заявляли. А зараз самі американці говорять про те, що Китай не зафіксовано фактів передачі зброї з Китаю до Росії. Наш президент неодноразово виступав і говорив про те, що цих фактів, і, ну, наші розвідувальні там органи, про те, що таких фактів не виявлено, і позиція, яку займає зараз Китай, що він не допомагає Україні. Там на початку були навесні 22-го року якісь гуманітарну допомогу, якась Китай через міжнародні організації передавав, потім все затихло. Ось, але і Росії ж теж не допомагають зброєю.
Угу.
Тобто, можливо, знаєте, були такі дискусії, що може через Північну Корею чи через Іран там якось постачать зброю, але ну, все ж таки таких фактів, випадків поки що доведених із
Немає. Угу.
доказами, поки що такого не було. Так.
І, в принципі, ми повинні радіти хоча б цьому факту, да? Станом на зараз, я так розумію.
Ну, це нас більш-менш задовольняє. Ну і знову ж таки, так говорив президент Зеленський неодноразово, що нас і міністр закордонних справ Кулеба так, що оця позиція Китаю, що вони зараз є, на якій позиції вони зараз є, що вони не допомагають нам, але й не допомагають військовому плані Росії, нас вона, в принципі, влаштовує.
Так, так.
Тому треба довіряти все ж таки от цій інформації. Те, що ти суто теоретично, в якихось конспірологічних таких роздумах ми можемо просто сказати, що може думаю щось, може хотіли би, але поки що, слава Богу, що стримуються і не дають.
Добре, тоді давайте поговоримо з вами ще про таку важливу ініціативу, дипломатичну ініціативу Китаю і його боротьба за лідерство в світі, так би мовити, і конкуренцію з Сполученими Штатами, про один пояс, один шлях. Що це мається на увазі? Туди ж їздив Путін на цей пояс, я так розумію, так? Що це за пояс, що це за шлях єдино можливий, яким повинні всі країни йти? Чому вони мають це робити і які країни?
Знаєте, я був, теж мені вдалося потрапити на цей прес-центр цього форуму, це величезна, грандіозна подія була, і так подивитися, може, трошечки ближче, чим через екран телевізора, що воно відбувається.
Так.
І от у мене склалось таке враження після всіх оцих виступів, що це фактично от цьогорічним форумом можна сказати, що Китай ну, чи почав формувати, чи показав більш-менш вже чітко, що він готовий формувати блок країн і на противагу західному світовому порядку. От. Тобто з'їхалися тільки друзі Китаю, країни, ну, лідери, які були присутні на цьому форумі, там були лише друзі Китаю.
Угу.
І всі вони говорили про те, що ось от Китай лідер однозначний в цій групі, в цьому форумі. І всі засвідчували свою готовність працювати з Китаєм, розвивати цю ініціативу пояси шляху. Що так теж кинулося у вічі, це от взагалі сама ідея цієї ініціативи – це прокласти шлях з Китаю на захід, на ємний такий платоспроможний європейський ринок.
Так.
Тобто всі маршрути, які будує Пекін, це із Китаю через Центральну Азію в Європу. Чи до Великої війни це був Китай, Росія там і Європа. Такі маршрути основні центральні йдуть. От коли виступав президент країни-агресорки, він чогось почав говорити про інші перпендикулярні напрямки, тобто з берега Північного Льодовитого океану і сюди до Індійського океану. Після того, як почалась велика війна і санкції проти Росії запровадили, Китай вже не будує маршрутів через Росію в Європу. Уже такі ініціативи, вони просто зійшли на нет потихеньку, без розмов, без нічого. Зараз головний акцент стоїть на розбудові коридору з Китаю через Центральну Азію і потім там чи Туреччину, чи і далі в Європу. Це основний залишається напрямок. Те, що пропонує Путін, ну просто йому треба щось потрібно запропонувати, але такого чогось нормального запропонувати не випадає.
Угу.
Тому якісь такі ініціативи, знаєте, як це які грандіозні російські ініціативи, там, з чим це можна порівняти? Ну, так зараз швидко не сказати, але аби щось запропонувати. Мене склалося враження, що це просто аби щось запропонувати, таке велике, масштабне і незрозуміле.
Так. Але поясніть мені цей пояс, мова йде про економічні ініціативи, але ж ми так розуміємо, що там, де економіка, там і політика. Тобто мова йде також про формування кола своїх політичних союзників. Що це за країни в поясі, в баченні китайців?
Так, да. Ви абсолютно правильно це все говорите.
Ця ініціатива максимально розмита, вона не деталізована і не конкретизована. Тобто на неї підв'язувати можна будь-які проєкти. І економічні, і політичні, освітні, і наукові, і інші, багато різних. Країни, які зараз залишилися в цій ініціативі, це переважно африканські держави, арабські країни Близького Сходу і латиноамериканські країни.
А от дивіться, їм, звичайно, європейський Новий рік зовсім ніяких не гріє і не тішить, і не знають вони про нього, в них скоро свій китайський.
Пристосуватися.
Але ви вже зробили якусь першу інформацію цього року для рідного Укрінформу? Про що це було з Китаю?
Це перше, це було про те, що цього року виповнюється 45 років встановлення дипломатичних відносин між Китаєм і Сполученими Штатами. І Сі, і Байден обмінялися вітальними такими адресами, привітаннями, і Сі написав, що він готовий разом з Байденом працювати для того, щоб покращувати китайсько-американські відносини.
Угу.
Це дуже, дуже добре і дуже класно для нас буде, якщо вони от градус напруги будуть зменшувати і знаходити якісь точки там дотиків, співпраці, бо ну, це ж, так як ми говорили вище, це автоматично відображається і на нас потім. Ось.
Я, власне, як ніби очікувала, що перша звістка цього року буде позитивною. І це таки справді так, тому що якщо Байден і Сі зменшать градус напруги, буде краще всьому світові. Я дуже дякую вам за ці цінні роз'яснення, Володю, і пропоную наступного разу зустрітися і більш прискіпливо подивитися, що відбулося на Тайвані, як там відбулися вибори, як це впливає на Україну. Дякую вам за сьогоднішні роз'яснення дуже.
Лідія, дуже дякую вам за запрошення. Обов'язково на зв'язку, обов'язково будемо говорити. До побачення. Гарного дня.
До побачення, гарного дня.